Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати торт Чародійка. Простий і смачний десерт. Це той рецепт, який рятує, коли хочеться чогось домашнього і атмосферного. Для початку приготуємо корж. Розбиваємо у миску п'ять яєць, додаємо дрібку солі і сто п'ятдесят грам цукру. Взбиваємо міксером до пишної піни. Якщо на поверхні лишається такий слід, це означає, що яйця гарно взбиті. Тепер потрібно додати сто тридцять грам борошна і одну столову ложку крохмалю. Крохмал я використовую кукурудзяний. Просіваю борошно з крохмалом і додаю за один раз. І перемішую це все на низьких обертах міксера. Тепер форму двадцять сантиметрів я застелила пергаментом, а бока змазала маслом вершковим. Переливаю наше тісто і відправляємо в духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А поки наш корж випікається, робимо крем. Розбиваємо два яйця, до них додаємо сто тридцять грам цукру, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Все гарно перемішуємо вінчиком, вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Жирність неважлива. Знову все гарно перемішуємо і відправляємо на вогонь. Нагрів я вибрала сім з дев'яти, а тепер варю до загустіння, постійно помішуючи, щоб не утворились грудочки. Проварюю ще одну-дві хвилини після закипання, а тепер перекладаю це в інакшу миску і додаю сорок грам вершкового масла. Перемішую і накриваю плівкою в контакт. Для пропитки потрібно сто п'ятдесят мілілітрів води і одна столова ложка цукру. За цей час бісквіт вже приготувався і остив. Тепер я розрізаю його на дві частини, викладаю на тарілку і пропитую нашою пропиткою. Тепер викладаю весь крем. Якщо забагато крему і ви стільки не хочете, ви можете залишити його.
І зверху накриваю другим коржом. Знову пропитую. І ще для декору я приготую зараз глазурь. Для цього нам потрібно сорок грам масла та вісімдесят грам молочного або чорного шоколаду. Це все просто розтоплюю на вогні, і наша глазурь готова. Поки глазурь ще тепла, я поливаю нею торт. І даю йому постояти в холодильнику приблизно дві-три годинки, щоб він гарно просочився. Або можна їсти зразу, але він не буде ще такий вологий. Мій торт постояв в холодильнику десь півгодинки, тому що ми дуже вже хотіли його спробувати. Тому я його нарізаю і куштую. Отже, наш торт Чародійка готовий. Смак вийшов дуже цікавий. Пористий корж, пропитка, легкий заварний крем і ніжна глазур із молочного шоколаду. Цей десерт точно вас порадує. Дякую, що були зі мною, і всім смачного!